Хомяк каже привіт. Весь тредс гуде, і не тільки локально наш, а й англомовний, і причина цьому Педро Паскаль, а точніше ось це відео.
Crime and Punishment, The Master and Margarita.
Yeah.
I love Jane Eyre. I love 100 Years of Solitude. East of Eden.
Oh.
And The Magic Mountain by a German writer named Thomas Mann.
Thank you so much.
Педро Паскаль назвав свої улюблені книжки, і серед них доволі затишно знайшов собі захисток великий російський письменник Достоєвський, а конкретніше його книга Crime and Punishment. Це багатьом не сподобалось, і люди почали пояснювати, що не так з Достоєвським і чому не варто його тягнути в публічний простір. І зараз по всьому тредс несеться тема, чому всі кенселять Педро Паскаля. Я вирішила записати це відео, тому що у мене з Достоєвським своя вендетта. Мені в інсті дуже часто видає якісь підбірки книг або щось цієї тематики, і буквально кожне третє відео має якусь його книг. Я зазвичай блокую такі рекомендації, але відчуття, наче ось такі рекомендації, вони ніколи не закінчуються. І в якомусь сенсі я вже з цим змирилася, що мені буде завжди таке видавати, і мені доведеться завжди таке блокувати. І ось нещодавно мені в стрічці видає ось це відео з Педро, і я не дуже здивувалась. Можливо, Достоєвський мене переслідує за те, що я спалила його книги. Мені було дуже гидко читати коментарі від захисників Достоєвського, тому що часто вони переходили на особистості, вони узагальнювали людей, які критикували вибір Паскаля, і називали всіх тупими. Very smart. Це дуже іронічно, тому що я думаю, що ті люди, які критикують Достоєвського, 100% читали хоча б одну його книгу і, скоріш за все, в оригіналі. Я сама ще колись дуже давно читала «Велике п'ятикнижжя Достоєвського» і ще тоді думала, в якому місці воно велике. Інший іронічний момент – це те, які аргументи наводять захисники Достоєвського. Вони всі просто як один кричать, що це книги, які піднімають вічні теми і які після прочитання змусили їх задуматись над своєю моральністю. Оце комусь, щоб зрозуміти, що вбивство бабки або що проституція – це багатогранна проблема, треба прочитати Достоєвського і більше ніяк. Окей. Ці захисники Russian Culture, звичайно, що почали приплітати сюди і інших російських письменників, і балет, і музику, вихваляючись тим, що це щось таке, що вони обожнюють. І це так дивно читати насправді, тому що таке відчуття, що росіянам нічого навіть не треба робити. Їх культурка під надійним захистом американців та інших іноземців. Серйозно, вони так за це вчепились, наче це якось збагачує їх культуру і приносить якийсь бонус їх країні. Таке відчуття, що вони своїх власних письменників так не прославляють і не захищають, як Достоєвського. Багато хто з них також наводив такий аргумент, що читати або підтримувати культуру – це ще не означає підтримувати країну. А що це означає? Хтось коментував, що читання Чехова не дорівнює підтримка совка, а читання Майн Кампф не дорівнює підтримка нацизму. Але при цьому ці ж самі люди кенселять вас, якщо ви читаєте Гаррі Поттера, ну бо Джоан Ролінг же трансфобка. Ну або просто скажіть, що на Євробаченні ви підтримували ізраїльську співачку. Все, вас кенселять на декілька поколінь вперед, сором вам і вашому дому. Ось так ці захисники вміло маніпулюють поняттями і виставляють за дійсне те, що їм треба. Вони не те, щоб не розуміють проблему, їм просто дуже зручно сприймати її по-своєму. І вся ця реакція насправді це не стільки про нас, скільки про них. Що стосується цієї ситуації з Педро або з тими, хто обожнює Russian Culture, оці люди, які всруться, але не відмовляться, у мене є декілька думок.
Перше, ця тема для нас дуже неприємна, тому по можливості не варто взагалі злитися. Я знаю, що це дуже важко, але чесно, всі ці емоції нам взагалі не треба зараз. Друге, я не вірю в те, що коментарі допоможуть нам переконати ось таких любителів Достоєвського в тому, що не треба його публічно форсити. Частково тому, що якщо ці люди перестануть відділяти культуру, книги, хороших росіян від поганих, то їм доведеться стикнутися з власними проблемами. Наприклад, в Штатах доведеться визнати, що в рабстві були винні не тільки работорговці, а й всі, хто це толерував. А в Британії доведеться визнати, що вони були не кращі за росіян, коли винищували ірландців. Це неприємна правда, яку людям важко визнати, і тому їм простіше такі моментики розділяти. Частково тому, що ці коментатори мають вже свою сталу думку, яку вони ні за що не змінять, що б ви їм не сказали. Ну от що ще нам треба їм розказати, показати, щоб вони повірили в наші страждання і повірили в наші пояснення та прохання. Росіяни нас вбивають, катують, гвалтують. І цього недостатньо. То що ще треба сказати, щоб ці люди поглянули на проблему нашими очима? Коли ми залишаємо коментарі з певними поясненнями, то це коментарі для людей, які реально готові подивитись на проблему по-іншому і припустити, що хтось може знати більше або краще за якесь питання. Є інший доволі проблемний момент, про який, скоріш за все, багато хто подумав. Що ми взагалі можемо пред'явити тому Педро, якщо у нас є люди, які читають російською, купують книги російською, читають російських авторів і, ну ви ж думали, що це все, друкують книги російських авторів російською в Україні зараз. На місці будь-якого вестерна, того ж самого Педро Паскаля, я б задалась питанням, тобто мені читати не можна, а вам можна? А що за прикол? В чому різниця? Дуже важко пояснити не те, що іноземцям, а деяким українцям, що мова – це вибір, і в деяких випадках цей вибір був зроблений за них. Коли вийшов випуск Базікою про ОКСД, мені люди залишали коментарі, де вказували, що їм все одно на цінності видавництв, і якщо вони хочуть прочитати книгу, вони її куплять. Що треба сказати цим людям, щоб вони зрозуміли, що це не ок? Як змінити їх позицію? Я не впевнена, що це можливо. Мені це схоже на підлітковий максималізм або таку старечу впертість, і єдине, про що я собі завжди нагадую, це те, що такі люди завжди були і будуть, і не варто фокусуватись саме на них. Основний момент полягає в тому, що якщо ми хочемо якихось змін, то треба завжди починати з себе. І це одна з причин, чому я взагалі почала знімати відео на YouTube, чому я, наприклад, розбираю «Дивергент» або «Голодні ігри», тому що мені хочеться, щоб українці мали можливість подивитися щось українською, щоб у людей не було враження, наче якась книга існує суто на межі англійська-російська, щоб завжди був вибір і можна було обрати своє. Мені хочеться, щоб про Україну пам'ятали, коли відбуваються якісь світові релізи книжок, як, наприклад, було з ілюстрованою книгою «Гаррі Поттер і Орден Фенікса». Це така радість усвідомлювати, що ти можеш купити цю книгу з усіма в світі в один час і прочитати це своєю рідною мовою. Саме тому я зараз купляю більше книг українською, аніж англійською. Я не занурена в світ книговидавництва, я не знаю, чи продаючи права на переклад книги, потім ці видавництва оригінальні відслідковують, скільки копій в перекладі було продано. Але якщо вони щось таке аналізують, я хочу, щоб нас враховували. Можливо, ми не найпривабливіший ринок в плані прибутку, але ми теж заслуговуємо на те, щоб про нас пам'ятали і щоб нас враховували.
Одним з проблемних для нас моментів є те, що нашої класики немає в перекладі багатьох мов. І це такий момент, який взагалі якось дуже рідко на державному рівні обговорюють, хоча Мінкульт мав би про таке думати. Коли якісь люди залишають коментарі і кажуть, що наші письменники не рівня російським, у мене таке відчуття, що ці люди взагалі в очі не бачили твори наших письменників. Звичайно, що книги – це про смак, але скажіть мені, будь ласка, хто прочитає «Жовтого князя» без жодних емоцій, навіть якщо це іноземець? Та ця книга розіб'є серце просто на тисячі шматочків. Я обожнюю твори Багряного. Для мене він один з небагатьох письменників взагалі, хто вміло описує природу. Ти просто цим зачитуєшся, ти наче відчуваєш, як під ногами хрустить цей сніг або як на ньому відблискує сонце. У нас була і є купа талановитих письменників, які часто ще були неординарними особистостями і сильними людьми. І писали вони часто ці твори не десь в комфортних умовах, де прислужували холопи, а зазвичай в засланні і просто під таким пильним оком російських катів. Про історію написання деяких книг можна написати ще одну книгу. У нас є чудові видавництва, які випускають якісні і дуже гарні книжки, і я сподіваюся, що sooner than later почнуть з'являтися в перекладі твори наших письменників, і наші видавництва почнуть працювати не тільки на імпорт, але і на експорт. Ще один момент, який я хотіла б говорити, бо він часто вилазить нам боком. Я помічаю таке за українцями, що люди дуже емоційно сприймають не просто якусь підтримку, а навіть будь-який вияв визнання, що ми є. Коли про нас хтось десь згадує, таке відчуття, що українці моляться за цю людину і за всю її сім'ю на три покоління вперед. І немає якоїсь поміркованості, немає золотої середини. Ми або обожнюємо безмежно, або відразу кенселимо Педро за те, що той читає книгу мертвого росіянина, яку вважають світовою класикою, на жаль. І коли таке стається, я бачу купу коментарів по типу: «А я думала, він нормальний, а здавався адекватним, а я його так підтримувала. А чому ми взагалі вирішуємо, що якийсь актор чи співак адекватний? Бо він десь сказав «I support Ukraine» чи що? Які взагалі вчинки і коментарі люди вважають як прояв адекватності? Нещодавно соліст Coldplay на якомусь з своїх концертів заспівав для росіянина, виразив росіянам як народу підтримку, бо ну вони ж хороші, це ж Путін поганий. І ще й докинув, що сподівається, що вони скоро будуть виступати в Росії. Буквально на минулому тижні я готувалась до відео по новій книзі Сюзанни Колінс «Всесвіту голодних ігор», це «Світанок перед жнивами», і, зокрема, я там розповідала про фільм, і в цьому фільмі президента Сноу буде грати Рейф Файнс. Він грав Волдеморта, і так як я люблю Гаррі Поттера, то я була здивована. І я почала шукати його фотографії, щоб вставити собі в відео, і знайшла фотку, де у нього є наша стрічка. Я така: о, круто, а це було якесь інтерв'ю, і чомусь я вирішила це подивитись. І це було інтерв'ю десь всередині 22-го року на каналі якогось російського журналіста або блогера, де Файнс сказав дві ось такі речі. Те, що було в Бучі, це звірство, такого не мало статись, таке не мало б відбуватись. А потім він каже, але Russian culture, вона належить народу, вона не належить Путіну і його режиму. Це слова людини, яка не те, що не може асоціювати себе з нами, а людини, яка просто не має якоїсь банальної емпатії. Чи давав він інтерв'ю якомусь українському журналісту? Що він взагалі зробив для підтримки України? Я не знаю, бо перше, що мені видало за пошуком, це оце інтерв'ю, де він, по суті, вибілює росіян, просовує поняття «хороші росіяни» і возвеличує Чехова і всю цю муть. Просто щоб зрозуміти, наскільки взагалі це абсурдна ситуація, достатньо запитати, кому краще зробив Рейф Файнс цим інтерв'ю, нам Чи росіянам. І це насправді тільки вершечок айсбергу. Я думаю, що якщо пошукати, то ми будемо дуже неприємно здивовані висловлюваннями різних селебів, які абсолютно не орієнтуються в наших реаліях і кажуть те, що від них очікують, і те, що популярно. Вони часто хочуть сидіти на двох стільцях і тому нагадують мені тих же самих хороших росіян, які сипляться від питання, чий Крим, або як вони взагалі бачать перемогу України і що вони для цього роблять. Мені б хотілося, щоб ми якось перестали просто кланятись в ноги за те, що десь нас згадали або виявили ось таку от маленьку підтримку. Бо, по-перше, якась фраза або те, що людина просто потримала наш флаг, ще не означає, що ця людина нас дійсно підтримає, тобто беззаперечно. По-друге, питання підтримки нас, це якщо отак от плоско, це питання добра і зла. І все. Багато хто каже, що нам ніхто нічого не винний, але я з цією думкою не погоджуюсь. Плюс я бачу, як люди можуть нас підтримувати, які змістовні і добрі коментарі вони залишають, як вони теж борються з цим нашестям ботів, і тому я не хочу це знецінювати. Наостанок ще скажу таке: якщо вам здається, що всюди зрада, то просто подивіться на цю ситуацію з іншої сторони. Як ви думаєте, чи був би такий резонанс 5 чи 10 років тому? Звичайно, що ні. І на кожний неадекватний коментар є ті, хто поділяє нашу думку, і мені ще якось більш цінно бачити коментарі від українців, які навалюють факти. Такі мої міркування щодо цієї ситуації та теми загалом. Важко проходити повз таке, ніяк не реагувати і не вірити в те, що в людей просто немає якогось банального здорового глузду. Я хочу подякувати тим, хто продовжив в соцмережах шерити правду і факти. Ви молодці, я дуже захоплююсь вашою витримкою, це просто неймовірно. На сьогодні в мене все. Дуже дякую вам за перегляд. Хом'як каже пока.